В ефірі програма «Сходження». У студії для вас працює Яна Андрусенко. Вітаю вас сьогодні в нашій програмі. Черговий лист-протест від Національного олімпійського комітету. Успіхи українців у топ п'яти чемпіонатах Європи. Не оминемо і традиційний новинний дайджест. Буде багато цікавої інформації. А я нагадаю, що програма виходить за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». І ми починаємо. Другу програму поспіль ми починаємо з протесту від НОКу. Цього разу мова йде про білоруського спортсмена-військовослужбовця, який виборов олімпійську ліцензію для участі в Олімпійських іграх у Парижі. Відповідний лист до МОК та Міжнародної федерації спортивної стрільби підписали президент НОК України Вадим Гутцайт, тимчасово виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту Матвій Бідний та президент Федерації стрільби України Олег Волков. У листі йдеться про Владислава Дземеша з Білорусі, який здобув ліцензію як індивідуальний нейтральний спортсмен, незважаючи на його членство в спортивному комітеті Збройних сил Республіки Білорусь. Підписанти закликають МОК та міжнародні спортивні організації вжити заходів, щоб уникнути участі російських та білоруських спортсменів, що є членами військових організацій і підтримують війну проти України у будь-яких міжнародних змаганнях, включаючи Олімпійські ігри. У листі наголошується, що представників з держав-агресорів слід відсторонити від участі в міжнародних змаганнях у будь-якому, включно нейтральному статусі. Що ж, вже вчергове ми бачимо порушення вимог стосовно нейтралітету спортсменів з Р Ф та Р Б. Сподіваємось, на всі ці вимоги відреагує МОК і не допустить на змагання ось таких нейтралів, які прямо пов'язані з армією Білорусі. Тим паче, вдалий прецедент вже для цього був. Так, відносно нещодавно тенісистки з цієї країни Аріна Соболенко та Вікторія Азаренко не зіграють на Олімпійських іграх у Парижі двадцять двадцять чотири. А все через те, що Аріна була пов'язана з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. А от про причину відмови участі Азаренко не повідомляється. Тому такі дії НОКу цілком мають підґрунтя і, сподіваємось, принесуть бажаний результат. Так, закінчимо з країнами-терористами і згадуємо збірну України. Так, аналітики з Gracenote оновили свої очікування щодо підсумкового медального заліку на майбутній Олімпіаді. Згідно з опублікованим матеріалом, збірна України в загальнокомандному заліку посяде вісімнадцяте місце. Українські спортсмени в столиці Франції влітку завоюють тринадцять медалей, серед яких три золоті, дві срібні та вісім бронзових нагород.
У листопаді минулого року наші збірні прогнозували п'ятнадцяте загальнокомандне місце і вісімнадцять медалей, два золота, сім сріб-, срібних медалей і дев'ять бронзових. Перемогу в медальному заліку віддають команді С Ш А. Прогнозується, що її представники стануть володарями ста двадцяти трьох медалей. Нагадаю, що Олімпіада двадцять двадцять чотири відбудеться з двадцять шостого липня до одинадцятого серпня в Парижі. На попередніх змаганнях збірна України завоювала дев'ятнадцять медалей, одну золоту, дві срібні та дванадцять бронзових. І з цим результатом сині-жовті тоді посіли сорок четверте місце в медальному заліку турніру. Рухаємось до футболу. Його сьогодні буде чимало. Розпочинаємо за традицією з англійської прем'єр-ліги. Тур в Англії був зіграний лише частково, адже цими вихідними грали матчі Кубку Англії. Про нього обов'язково окремо поговоримо. А відкривав тридцять четвертий тур Лутон Брентфорд, де грає наш Єгор Ярмолюк. Команда українця змогла розгромити одного з аутсайдерів чемпіонату з рахунком один п'ять. Українець з'явився на полі вже під завісу гри. Результативними діями не відзначився. Оцінка за поєдинок шість і шість. Наступний матч, який ми з вами згадаємо, Вулвергемптон – Арсенал. Команда Мікеля Артети змогла впевнено переграти вовків на виїзді з рахунком нуль два. Голи на рахунку Леандро Тросарда та Мартіна Едегора. Що стосується українця, то Олександр Зінченко навіть не вийшов на заміну. Тому тут без оцінок і лише побажання якомога скоріше повернутися до стартового складу. Наступний матч – Евертон Ноттінгем Форест. Гра завершилась впевненою перемогою підопічних Шона Дайча з рахунком два нуль. Голи на рахунку Двайта Макніла та Ідріса Гує. Щодо нашого легіонера, то Віталій Миколенко традиційно в старті ірисок. Українець провів на полі всі дев'яносто хвилин без результативних дій. Оцінка за поєдинок сім і два. Далі в нас Астон Вілла Борнмут. Команда Іллі Забарного змогла забити першою у ворота бірмінгемців, але у підсумку пропустила тричі. Гра так і завершилась перемогою підопічних Унай Емері з рахунком три один. Українець провів на полі весь матч та отримав найкращу оцінку серед захисників команди шість і вісім. Тепер коротко про турнірну таблицю англійської першості. Тут ви, напевне, вже не здивуєтесь. Знову зміни. Перша сходинка у лондонського Арсенала, у них сімдесят чотири очки. Другий Ліверпуль, підопічні Юргена Клопа мають сімдесят чотири бали, але за рахунок додаткових показників вище саме каноніри. Третій Манчестер Сіті, у них сімдесят три набраних бали. Але тут обмовлюсь і зазначу, що містян є ще гра в запасі, тому теоретично вони можуть піднятися на перше місце. Четверта в нас Астон Вілла, в них шістдесят шість пунктів. Трійка аутсайдерів – Лутон, Бернлі та Шеффілд Юнайтед. Залишаємось в Англії, переходимо до Кубку Англії. Розпочинаємо з матчу, де грає Михайло Мудрик. Його Челсі грав проти Манчестер Сіті. Підопічні Маурісіо Почеттіно поступили з рахунком нуль один. Єдиний гол на рахунку у Бернарду Сілве на вісімдесят четвертій хвилині гри. Українець з'явився на полі на сімдесят дев'ятій хвилині гри без результативних дій. Оцінка за проведений час на полі шість і чотири.
А от в іншому матчі півфіналу грали Ковентрі Сіті – Манчестер Юнайтед. Матч завершився бойовою нічиєю з рахунком три три. І лише в серії післяматчевих пенальті команда Еріка тен Хага змогла здолати представника чемпіоншипу. Давайте віддамо належне Ковентрі. Команда змогла дійти до півфіналу і навіть закамбечити, поступаючись по ходу нуль три. Що ж, у фіналі англійського кубку нас чекає манчестерське дербі Манчестер Сіті – Манчестер Юнайтед. Гра пройде на стадіоні Уемблі двадцять п'ятого травня. Завершуємо з Англії і вирушаємо до Іспанії. Коротко про матч Валенсія-Бетіс. Команда українця поступила з рахунком один два. Роман пропускав поєдинок через пошкодження. Далі в нас Жирона Кадіс. Команда Артема Довбика та Віктора Циганкова змогла розгромити суперника з рахунком чотири один. Один з забитих м'ячів саме на рахунку Артема. Українець провів на полі вісімдесят шість хвилин та награв на непогану оцінку сім і чотири. Віктор Циганков знову не грав через травму. А завершимо ми огляд Ла Ліги легендарним матчем Ель Класіко. Реал Мадрид грав проти каталонської Барселони. Поєдинок завершився перемогою вершкових з рахунком три два. Голи на рахунку у Вінісіуса Джуніора, Лукаса Васкеса та Джуда Белінгема. У Барселони відзначились Андреас Крістенсен та Фермін Лопес. Зазначу, що традиційно в старті мадридців вийшов Андрій Лунін. Українець провів досить посередній матч. До його гри виникали питання. Оцінка за гру сім і нуль. Яке ж класичне і без якогось скандалу. Знову питання виникають до рефері. Суддя матчу Карлос Дель Село Гранде відмінив гол каталонців через неможливість розгледіти, чи перетнув м'яч лінію воріт повністю. Мова йде про один з епізодів після кутового, коли Ламін Ямаль зрізав м'яч у ворота мадридців. Але через відсутність автоматичної фіксації голу його відмінили. Хоча у динаміці було помітно, що Андрій Лунін ніби вигрібав м'яч з воріт. Ситуація ускладнюється тим, що з одного повтору видно, що є гол, з іншого немає. Тут головне питання саме до Ла Ліги. Як так виходить, що в топ-чемпіонаті немає автоматичної фіксації голів? До речі, що думаєте ви, шановні глядачі, чи був там гол, пишіть у коментарях. Далі говоримо про Лігу чемпіонів. Нещодавно відіграли матч-відповідь у найпрестижнішому клубному турнірі. Коротко згадаємо всі матчі і розпочнемо з протистояння Барселона-ПСЖ. У першому матчі каталонці на виїзді змогли перемогти парижан з рахунком три два. В матчі відповіді в меншості синьо-гранатові поступили з рахунком один чотири і покинули турнір. Паралельно грали матч Боруссія Дортмунд – Атлетико Мадрид. В першому матчі мінімальну перемогу здобули матрасники з рахунком два один. А от в матчі відповіді вони поступили з рахунком чотири два. Таким чином, перша пара півфіналістів виглядає так: Боруссія Дортмунд – ПСЖ. Перший матч пройде вже першого травня, а матч відповідь сьомого. Днем пізніше грали Баварія Мюнхен, Арсенал. У першому матчі була зафіксована нічия з рахунком два два. А от вже друга гра завершилась мінімальною перемогою мюнхенців з рахунком один нуль. Єдиний гол на рахунку у Йозуа Кіміха.
Останній матч, який ми з вами розглянемо, Манчестер Сіті – Реал Мадрид. Матч-трилер, і це зовсім не перебільшення. У першому поєдинку команди подарували глядачам справжнісіньку гольову феєрію, зігравши три три. А от на Етіхад Стедіум гра була скромнішою – один один. Тому долю путівки до півфіналу вирішували в екстратаймах. Але навіть після ста двадцяти зіграних хвилин команди не виявили сильнішого, тому все вирішувала серія пенальті. І тут зірковий час настав для Андрія Луніна. Українець зміг відбити два пенальті від Бернардо Сілви та Матео Ковачича. У Реала ж схибив лише Лука Модрич. три чотири після пенальті і у півфінал крокує Реал. Далі покажемо вам саме епізод з останнім реалізованим пенальті та радістю вершкових. Як я вже казав, справжнісіньким героєм цього матчу став Андрій Лунін. У українця за цей поєдинок вісім сейвів, два відбитих пенальті в післяматчевій серії. За таку феєрію Андрій отримав найкращу оцінку дев'ять і сім. Проте гравцем матчу, на думку УЄФА, став не він, а Феде Вальверде. Вибачте, але це просто смішно. УЄФА, прокидайтеся і починайте об'єктивно оцінювати реальність. А тепер послухаємо, як голкіпер Реала прокоментував перемогу над Манчестер Сіті у чвертьфіналі ел че.
Я втомився, бо це мій перший матч на такому рівні зі ста двадцяти хвилинами у Лізі чемпіонів на виїзді. Нам довелося по-справжньому постаратися, але команда вперто боролася за вихід до півфіналу. У серії пенальті мені довелося ризикнути з одним гравцем. На щастя, все обійшлося. Я залишився по центру і вгадав. Іноді бувають матчі, в яких треба вгризатися в землю, закопуватися в неї. Не завжди можна грати з м'ячем або бути кращою командою на полі. Для мене це був чудовий досвід, і команда доклала неймовірних зусиль протягом усіх ста двадцяти хвилин. Найкращий гравець сьогоднішнього матчу – це команда. Ми, гравці, завжди спілкуємося, і вони допомагали мені разом із тренерським штабом. Ми зробили правильний вибір, і все вийшло.
Не забув українець і нагадати світові, що в Україні триває війна.
Я найщасливіша людина у світі, але в моїй країні ситуація складна. Тому мені нелегко тренуватися день у день, але хочу подякувати усім, хто мене підтримує.
У півфіналі команда Андрія Луніна зіграє проти Мюнхенської Баварії. Перший матч відбудеться вже тридцятого квітня, матч-відповідь восьмого травня.
Переходимо до нашого традиційного новинного дайджесту. Розпочинаємо з тенісу. Вчергове оновили рейтинг W T A. Минулого тижня жінки зіграли престижний турнір категорії W T A п'ятсот у Штутгарті, а також ще один ґрунтовий турнір в приміщенні W T A двісті п'ятдесят у Руані. У провідній десятці світу відбулася тільки одна зміна. Позиціями помінялися Маркета Вондроушова з Чехії та китаянка Джен Ціньвень. Перша ракетка світу без змін Іга Свьонтек, друга – нейтральна білоруска Аріна Сабаленка, третя – Коко Гауф зі Сполучених Штатів. Щодо українок, то тут теж відбулися певні зміни. На лідируючій позиції серед українок залишилася Еліна Світоліна. Вона, як і раніше, вісімнадцята у світі. Практично впритул до неї наблизилась Марта Костюк, яка піднялася з двадцять сьомої позиції на двадцять першу. Це особистий рекорд двадцятиоднорічної киянки. Ну і в продовження теми Марти Костюк. Вона не змогла виграти турнір W T A двісті п'ятдесят у Штутгарті, Німеччина. У матчі за титул українка поступилася Єлені Рибакіні з Казахстану з рахунком два шість та два шість. Це була третя зустріч тенісисток. Українка виграла один поєдинок. Ось так прокоментувала поразку українська тенісистка.
Це, без сумніву, один з найкращих турнірів у світі. Дякую всім причетним до його проведення. Дякую спонсорам, фізіо, болбоям і болгерл, рефері, суддям. Це приголомшливий турнір. Сподіваюся повертатися сюди щороку. Хочу привітати Єлену та її команду. Вона проводить кілька неймовірних сезонів. Завжди приємно з нею грати, особливо у фіналі. Хочу подякувати моїй команді. Поки що цей рік складається для нас чудово. Сподіваюся, в майбутньому буде багато фіналів і титулів. Ця нагорода для вас. Дякую, що ви за мене. Також я хочу сказати, як була неймовірно горда бачити на трибунах стільки українських прапорів під час цього тижня. Дякую вам усім, що прийшли. Слава Україні!
Ну і також днями відбулося жеребкування ґрунтового турніру W T A тисяча у Мадриді. В основній сітці тисячника у столиці Іспанії виступлять п'ять представниць України – Еліна Світоліна, Марта Костюк, Даяна Ястремська, Ангеліна Калініна та Леся Цуренко. Тільки Леся почне грати в Мадриді з першого раунду. Інші українки стартують з однієї тридцять другої фіналу. Рухаємось далі. Михайло Кохан показав свій найкращий результат за три роки та здобув срібло на World Athletic Continental Tour у Найробі, Кенія. Із результатом вісімдесят метрів сімдесят шість сантиметрів українець посів друге місце в метанні молота. Перемогу тут здобув канадієць Ітан Кацберг, який відправив молот на позначку вісімдесят чотири метри тридцять вісім сантиметрів. На третьому місці з результатом сімдесят дев'ять метрів чотирнадцять сантиметрів опинився польський метальник Войцех Новіцький. Рафаел Казбекова здобула бронзу на молодіжному етапі Кубка Європи зі скелелазіння. В португальському Сорі відбувся етап молодіжного Кубка Європи зі скелелазіння – болдеринг. У віковій категорії B Ю шістнадцять Рафаел Казбекова успішно подолала кваліфікацію і вийшла до фіналу з першої позиції. У фіналі українка стала третьою, пропустивши вперед представниць Австрії та Франції.
Б К Dnipro здобув перемогу у першому матчі фінальної серії Суперліги Фавбет, здолавши на домашньому майданчику Б К Рівне з рахунком сімдесят три шістдесят п'ять. Далі основні хайлайти тієї гри.
Логічно в цьому плані. Забезпечацію ще разі дивитися, грати у баскетбол. І черговий з дальньої дистанції з позиції, але не влучив. Джойнер Водолазький зараз від Тимофеєнко йде в прохід. Від капітана Дніпра Джойнер. Цього разу передача на Сміта пройшла і грає свої перші Конів. Пробується з дальньої дистанції. Рівняє Водолазький, втрачає рівновагу. Dnipro зберігає володіння. Горобченко, важкий кидок. Шепелєв одразу отримує м'яч на Дає Тимофеєнко. Проти Тимофеєнка Шепелєв. Тимофеєнко заходить всередину. Тимофеєнко перший на бік. Сім очок вже в Конєва. Джойнер! Coast to coast! І Делайт програв. Вони тоді. Тимофеєнко. Дуже одним пам. Горобченко і Тимощук. Так. Діє непогано. Джойнер. Джойнер. Вони набрати. Дубоненко. Три з два. Шепелєв. Дубоненко знову. Дубоненко. П'ять очок Ігор набрав першій чверті. Закидає з куточка. Три очки. Хороша передача від Соловйов. Його перша дальня спроба. Час всередину заходить і доволі просто починати з кошиком. Сміт. Дуже непогано підіграв від Несторова. Наша п'ята Ярослав Сміт на полі. Сміт Тимофеєнка, піднімає володіння Сміта. Легко. Затримання три через руку Закордаєва. Не забиває, але Сміт перший на підбиранні. Ромео Сміт. Гашкін. Гашкін. Шепелєв. Типова. Відкритий Закордаєва. Столичан три. Дубоненко. Дубоненко всередину. Дубоненко зупиняється Ігор. І за Дубоненко за десяткою йде. Не забиває Ігор Дубоненко, але Фенько. Це Станіслав майданчику. Урівня Елайджі Джойнера. Соловйов нормально хитнув. І три очки. Ну що, за п'ятим фолом Сміта? Ух ти! Другої чверті Шепелєв всередину, Dnipro його правою рукою.
А ні, все ж таки ще два очки від Тимчука. десять очок набрав Олександр Конєві. Передача на Тимофеєнка. Але Дніпряни вільного гравця все ж таки знайшов. Тимощук. А оце зараз може собі вибирає він зону дальню спробу. Немає. Бондарчук бореться за підбирання, Кубок Золотий. Дубоненко вже забивав. Дальній робить це ще раз. Серії до двох перемог буде зіграно в Дніпрі двадцять восьмого жовтня. Мочалов класно сиреною забиває під кошик Дніпра. Закудаєв, потрібно атакувати, Закудаєв, флотер. Ну, виграли рівня. Тимофеєнко. Тимофеєнко хорош. На Конєва. Кидає. Соловйов кидає Закудаєва. Соловйов атакує з дальньої дистанції. Пливе на себе. Соловйов, Хаскін, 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 Хаскін. Як здається, Мочалов під кошик. Олександр Шепелєв виграє підбирання. Розганяється Жойнер. Жойнер біжить швидше Тимофеєнко. Жойнер на Шепелєва. Шепелєв! До одного атакувати. Тимофеєнко три. Не забиває Тимофеєнко, але підбирання Дніпра. Дубоненко три. Дубоненко. Потрібно атакувати. Горошенко при цьому проходить від себе Горошенко. Шубка вкидів. Тут Конєв три. Забрали м'яча Дубоненко. Дубоненко. Все ж втрачає м'яча Дніпра. Соловйов, хайлайт! Бум! Дніпро сам собі здатен вигадати будь-які проблеми. Конєв праворуч середньої дистанції. Два. Тимощук з-під коша тіркою плече. Ми бачимо, що затейповане це ліве плече у Тимощука. Це і на цьому в нас саме під час.
Послухаємо і коментарі тієї гри.
Так, повністю. Е, дуже чудова атмосфера, е, повний зал, М, підтримують вболівальники, важка гра, боротьба. Тобто, ну, від фіналу тільки такі очікування і були. По грі, так.
Що? Так, так, звичайно.
Я, ну,
Що, на вашу думку, потрібно зробити команді, аби виграти в другому матчі? От відштовхуючись від досвіду першої гри.
е, я думаю, треба зробити, кож-, кожному подумати, що він зробив не так, зробити висновки, е, зрозуміти, що треба кожному додати і всім разом. І, ну, тому я думаю, якщо ця робота буде проведена вдало, то і результат буде інший.
По-перше, хочу подякувати е, нашим Збройним силам, які боронять нашу батьківщину і дають нам змогу займатися своєю справою.
Враження, да?
Враження від гри. Чому гра склалася так, як вона склалася у підсумку?
Дивіться. Дивіться, враження такі після програної гри, враження, скажімо так, не дуже позитивні, але е, що можу сказати? Ми допустилися багато помилок у захисті. Ну, скажу більше, наша гра складалася з, ну, як і люба гра складається з помилок і, і не помилок. Тому коли ми виконували те, що потрібно, і, в принципі, там навіть просто хлопці деякі в деяких ситуаціях, ну, скажімо так, тірялися, чи не то, щоб там вони не спеціально там щось вигадували. Гра є гра. Ну і по-друге, що ми не забили свої кидки, відкриті кидки. І з-під корзини не забили, і, і в кінцівці у нас були шанси. Але, ну, Dnipro сильна команда на сьогоднішній день, сама сильна, як показав регулярний чемпіонат. Ось тому, я думаю, ми постараємося в Рівному виправити це. Ну і сподіваюся, що вболівальники підтримують, тому що сьогодні Дніпровські, правильно, Дніпровські? Дніпровські вболівальники дуже гарно підтримували свою команду. І те, і це десь теж дало свій результат.
Тимощук і його плече. Чи є якісь попередні вже висновки?
Дуже переживаю за це. Це вже не перша травма плеча, але не, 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 зараз я не можу нічого сказати, тому що приїдемо додому і там вже лікарі скажуть, я, наскільки вона серйозна, але знаючи Діму, Діму, він би ніколи так би не пішов би з, з, з майданчика.
Контролювали гру, напевно, до кінця, але останні дві хвилини був якийсь мандраж і були деякі помилки, плюс не забили важкі кидки, хоча Конєв нужний взяв середній і всі, мабуть, намагання Рівного погасив. Тут нічого не скажеш більше, так як серія триває, ми їдемо в Ровно, будемо готуватися до гри там.
Враження позитивне, ми, ми перемогли, це головне. Але ж ми зробили багато помилок, але ж в захисті зіграли добре. В, в нападі треба трохи впевненості і допомога гравців, котрі отримують Маленькі хвилини. І цієї допомоги немає. Якщо в, на протязі всього чемпіонату вона була, то, то сьогодні її немає і немає на протязі всієї серії плей-офф. Десь, мабуть, хлопці до кінця не впевнені і на них давить результат.
Наступного сезону Італію в Лізі чемпіонів представлятимуть щонайменше п'ять клубів. Серія А забезпечила собі додаткову путівку завдяки попаданню до топ п'ять найкращих асоціацій в таблиці коефіцієнтів УЄФА. А якщо Аталанта або Рома виграють Лігу Європи і фінішують нижче п'ятого місця в чемпіонаті, то Італію представлятимуть відразу шість клубів. Тепер згадаємо цікаві і крінжові моменти зі світу спорту. Розпочинаємо з позитиву. Перегляд футболу виривається на новий рівень. А може і не лише футболу, але про це мова трішечки пізніше. Immersive точка ай о спільно із німецькою футбольною асоціацією показав демоверсію нової програми для перегляду матчів на Apple Vision Pro.
These two have the most between them. Hamburg leading the way, Dusseldorf second. Hamburg also have the most goals from crosses. You can bet with the likes of Benes on one side and Jatta on the other. Well, that's going to be productive. Here goes Solis. Flag has stayed down at the moment. Solis with only Klaus to aim for in the middle, and he's found him! And Klaus has found the back of the net. Brilliantly done. What a start. Solis the provider, and nobody got tight enough to Felix Klaus.
Якийсь прикол трапився в одному з футбольних матчів. Так гол рикошетом влетів від арбітра у ворота, і він його зарахував. Напевне, той самий момент, коли дійсно горить ставка на одну з команд і треба робити все можливе і неможливе. А завершить якась дискримінація від англійської прем'єр-ліги. В розділі «Статистика» на офіційному сайті прем'єр-ліги, якщо відсортувати гравців з найбільшою кількістю хвилин, відсутній Ілля Забарний, який провів у цьому сезоні всі тридцять три матчі своєї команди від дзвінка до дзвінка. При цьому, якщо увімкнути фільтр тільки українці, то Ілля там є. Що ж, а програма «Сходження» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Нагадаю, що програма виходить за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Любіть спорт і пам'ятайте, долучитися до нього ніколи не пізно. Віримо в нашу перемогу і слава Україні!